Пам'яті. Ану, давайте одну віншівку, і тоді ми заколядуємо стовпчик якийсь, і потім знову.
В гарну нину, добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя, радості багато. Христос ся рождає.
Славімо його. Пані Надя, один куплетик колядки.
У Вифлеємі
Нині новина, пречиста діва зродила
зродила сина, в яслах сповитий, поміж биляти, очі на сіні, Бог не об'ятий.
Я маленька дівчинка, як в городі квіточка, іду від хати до хати, з Різдва вас всіх вітати, щастя, радості бажати, Христос ся рождає.
Славімо його.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я, добробут у вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була і щоб раділася ваша сім'я, щоб рік, що наступить, був кращий за всі, вам злагоди в домах і справах усіх.
Молодець.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, оживе хай вся земля без сусіда москаля, знову розквітне Україна, сильна, вільна, єдина, Христос ся рождає.
Славімо його.
Хто ж може знати, Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Вітаю вас з Різдвом Христовим, щоб прийшли весело свята, щоб сім'я була багата, подарунків цілий віз, щоб Микола вам привіз. На столі хай буде рай, величезний коровай, ще й горілочка, сальце, оселедець і м'ясце, кишеньки були з грошима, файна дача і машина.
Дякую.
Вифлеємі днес Марія пречиста, Породила у вертепі нам Христа. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі.
Вінчуєм вам нині усі добрі люди, хай поміч Божа завжди вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай згине.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті, непорочна діва мати Марія.
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе. Тобі наша радість, послухай моління, ти світу нині, таке спасіння, клянуся низенько, небесній дитині, Христос, що рождає по всій Україні.
Дивна я новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина.
Стояв з зіркою цілу службу, прийшов віншувати без неї. Ану.
Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято й свят, Різдво Христове, Христос ся рождає.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина.
Із Різдвом Христовим ми щиро вітаємо, щастя і здоров'я ми усім бажаємо. Нехай віра в серці кожного засяє, Матір Божа з неба усіх привітає, Христос ся рождає.
Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять по усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі витають, пастушки малі.
Я маленький пастушок, маю куций кожушок. Я прийшов до вас до хати, маленького Ісуска привітати. Христос ся рождає.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе мушу колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Колядую, колядую, генератор вухом чую, павербанк очима бачу, ще й зарядочку в придачу. Ви гроші подаріть і телефон мій зарядіть. Христос ся рождає.
Ти бізнесмен.
Свята ніч, тиха ніч, ясний світ зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихим сні.
Що вони відкривають, а там де не відкривають. Вінчую вам, добрі люди, і вашу родину, нехай радість засіяє у вашу хатину, нехай прикрість і терпіння всіх вас оминає, радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає.
Витай, Ісусе, з пречистої Діви зроджений, зроджений, витай нас, Боже, у людськім тілі з'явлений, з'явлений.
Я маленька дівчинка, як на городі квіточка, йду від хати до хати з Різдвом Ісусика вітати. Христос ся рождає.
Дінь-дінь-бам, дінь-дінь-бам, дивний дзвін кругом, ясне світло з неба б'є, свято настає. Дінь-дінь-бам, дінь-дінь-бам, дивний дзвін кругом, ясне світло з неба б'є, свято настає. Всюди сяє срібний сніг, і вогники горять, летить, летить веселий сміх, і бубонці дзвенять, і через сотні літ радіє цілий світ. Новий рік і Різдво, Різдво, веселе торжество.
З Різдвом Христовим щиро вас вітаю, щастя, радості, любові вам усім бажаю, щоб ви були у вашій хаті і веселі, і багаті, щоб ви у добрій силі дочекались тої хвилі, коли наша Україна зацвіте у щасті й долі, як та квітка в ріднім полі. Стане наша Україна українська, справедлива, християнська і щаслива. Нехай в цьому всьому нам Господь Бог допомагає, хай війни відвертає. Христос ся рождає.
Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішаймось на землі.
Так. Зараз я.
Зараз ти собі згадав? Ти собі згадай і зараз скажеш. Кажи.
З Різдвом Христовим, Україно, зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа.
Стій, стій, стій. Поможеш, не підкажеш.
Чудовій ангельській уст вісті 2000 минуло літ, але й сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт. Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі, сам Бог для нас, людей явився у славі величі красі. Родився в яслах на соломі, що пастухи й мудреці прийшли і побачили у ньому царя й Спасителя душі.
Щоб і сьогодні кожен житель українських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарює в тому серці його любов і доброта, і душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І згине гіркота полинна, добро настане, красота, не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа.
Преславні царі, звідки ви прийшли, далеко краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Гарну днину, добрий час. Я з Різдвом вітаю вас із вечерею святою, із веселою колядою. Хай колядочка лунає, хай сніжком вас посипає. Щастя, радості багато, Христос ся рождає.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч наш світ прийшов, дарує вам і Україну надію, віру і любов. Христос се рождає.
На різдвяні свята всі ся радуймо, і на славу Божу заколядуймо. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світле лії. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світле лії.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай в сім'ї панує щастя, щастя, радості багато. Хай смачна кутя вдасться, хай в сім'ї панує щастя. Хату радість принесла, Христос ся рождає.
Землю юдейську нічка вкрива, сном благодаті світ спочива. Лиш убогі пастухи, пастухи, стадо свого стерегли, стерегли. Їм та ангел ся являє і таку вість возвіщає: спас прийшов, спас прийшов.
Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, всі великі та малі. Христос ся рождає.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Радості того світлого Різдва і пам'ятаємо завжди, що світло завжди перемагає темряву. І темрява – це і просто брак світла. Тому радіймо і дякуємо тим, завдяки кому ми можемо бути в цих святах. Христос рождається.
Бо прийду до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.